Шановні, доброго вечора. Дякую вам. Повітряна тривога за бортом вікна, а мені приходиться порядки у записах наводити, нудьгувати ніколи.
Обласна військова адміністрація. Увага! Повітряна тривога, Харківська область. Негайно прямуйте до найближчого укриття.
Всім добраніч, що буде далі, не знаю.
І з волі народу.
У Сполучених Штатах у суботу відбулися найбільші протести проти президента Дональда Трампа з моменту його